Наближається 14 година. В марафоні «Єдині новини». Час для випуску ТСН. Канал 1+1 з вами в ефірі. Російські терористи атакували пологовий будинок в Сумах. На момент атаки там перебували 11 немовлят, 35 пацієнток та ще 120 співробітників закладу. Всі, на щастя, встигли спуститися до укриття. 60-річна працівниця зазнала гострої реакції на стрес. Допомогу їй надали на місці. Ворожий дрон, попередньо це «Італмас», поцілив в дах лікарні. Зайнялася пожежа, яку рятувальники швидко загасили. У споруді поруйнована покрівля, вибиті вікна. На місце вже прибули волонтери, які чекають дозволу від надзвичайників піднятися на дах, щоб почати його ремонтувати. Російських ударів.
Є загроза повторного удару безпілотника, заважає працювати працівникам ДСНС, швидкої і поліції. Відійдіть, будь ласка, подалі від вікон, при можливості знаходьтесь в безпечних місцях.
Ворог завдав авіаударів по Запоріжжю. Відомо про влучання у підприємство. Одна жінка звернулася по допомогу до медиків. А напередодні місто витримало кілька комбінованих атак кабами, дронами та ракетами. Одна людина загинула, ще 11 зазнали поранень. Херсонщина від ранку під вогнем артилерії. Там вже 13 поранених. У Степанівці загинула жінка. Її тіло деблокували із-під руїн будинку, в який влучив снаряд. До лікарні з різними травмами доправили двох дітей 12 і 16 років та їхніх батьків. І ще п'ятеро поранених в Чорнобаївці і троє в самому Херсоні. Харків вночі масово атакували дрони, постраждали четверо людей, виникли пожежі в обласному центрі та в передмісті сталися знеструмлення у селищі Куп'янськ-Вузловий. Поранення дістала 37-річна волонтерка, безпілотник влучив у її авто. А в селі Колодязне загинули двоє чоловіків. Трьох мирних жителів поранили окупанти на Донеччині. По Костянтинівці гатили з артилерії та FPV-дронами. Постраждали двоє людей. Понівечені три житлові будинки. Ще одна людина дістала поранення в Добропіллі. Гучно цієї ночі було в тимчасово окупованому Криму. Після атаки дронів масштабна пожежа спалахнула на найбільшій нафтобазі півострова. Про серію потужних вибухів у Феодосії самовидці писали в телеграм-каналах. А тамтешні ЗМІ повідомили про влучання. За їхніми даними, внаслідок прильоту на феодосійському нафтоналивному терміналі вибухнув резервуар із пальним. А заграва від пожежі виднілася на десятки кілометрів. Під ударом дронів також опинився аеродром Саки в Новофедорівці. Ще один приліт зафіксовано по військовій частині між Євпаторією і селом Затишне. Не менш гучно цієї ночі було і в Брянській області Росії. Після вибухів там почалися перебої з постачанням води та електроенергії. Згодом місцеві пабліки написали, що прилетіло по теплоелектростанції в населеному пункті Клинці. І, ймовірно, це був ракетний удар. Після пожежі на підстанції перебої з електрикою почалися і в Бєлгороді, а в Нижньогородській області дрони долетіли до заводу імені Свердлова. Це один з найбільших виробників вибухівки в Україні-агресорці.
Російські війська просунулися біля чотирьох населених пунктів на Запоріжжі та Дніпропетровщині. Про таке повідомляє аналітичний портал Deep State. Йдеться про села Новоіванівка, Ольгівське, Вишневе і Тернове. Ці напрямки є частиною активної лінії бойових дій, де росіяни намагаються закріпити контроль над логістично важливими маршрутами, пояснюють аналітики. Новопавлівський та Покровський напрямки залишаються найважчими. Лише там за останню добу супротивник атакував майже сотню разів. Загалом по лінії фронту зафіксовано 231 боєзіткнення, повідомляє наш Генштаб. Зокрема, окупанти намагалися 17 разів прорвати нашу оборону на торецькому відтинку. І хоча мета ворога захопити в цих штурмах бодай кілька метрів української землі, сили оборони намагаються максимально втримувати свої позиції. За даними Генштабу, воїни успішно вразили три райони зосередження живої сили і техніки росіян. Ворожі диверсійно-розвідувальні групи просочуються у Покровськ. До міських боїв ще далеко, але на околицях і далі фіксують російську піхоту, яка намагається прориватися до міста. Російські дрони майже цілком контролюють небо над містом і намагаються перебити до нього шляхи сполучення. Нашій піхоті дедалі складніше заходити на позиції. То чи є ризик втратити населений пункт та як його утримують сили оборони? Спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко зараз розкаже. Дивіться її репортаж з передової.
Суцільні тунелі з сіток. Так тепер виглядають дороги Донеччини навіть тилові. Їх невпинно натягують, аби захистити логістичні шляхи. Бо ворог суттєво наростив удари FPV-дронами. Під Покровськом росіяни тиснуть і в повітрі, і на землі, кажуть військові. Ось наші пілоти фіксують трьох окупантів, які йдуть на перезмінку в окоп. Це вже третя група від світанку, яка намагається просочитися в місто.
Одних вбили, йдуть інші. Так постійно.
Заскочити в житлові квартали, закріпитись у підвалах, знайти схованки і чекати на підмогу, аби сунути у глиб Покровська. Така тактика росіян. Саме місто, як показує мапа, Діпстейт вже в напівоточенні. Після прориву під Добропіллям стало ще складніше. І якщо в самому Покровську вуличні бої поки на околицях і більшість кварталів контролюють сили оборони, то про небо над містом такого не скажеш.
Оці малі групи знищуються на підходах до Покровська. Якщо якось комусь десь вдалося в непогоду проскочити, то одразу працюють групи зачистки, виявлення. Окремі ДРГ вже заскочували, ми це бачили, всі це бачили. Тому так, можна сказати, що в самому місті вже були конфлікти.
200 вильотів з однієї точки. Саме стільки дронів запускає лише один екіпаж росіян, кажуть військові. Така тотальна повітряна навала максимально ускладнює шлях нашій піхоті. До півроку без ротації солдатам доводиться сидіти в окопах, бо шлях до них найнебезпечніший, а захід на позиції може тривати кілька днів.
3 доби бувало більше, що вони змушені десь засісти, перечікувати, поки противник відверне від них увагу. Якщо ми беремо зараз Покровськ, то туди вже заходять пішими групами, звідти Пересуваються відповідно по місту.
Попри це, лінія фронту навколо Покровська стабільна. У нас хоч і менше дронів, але наші пілоти б'ють влучніше. Ось один з тих окупантів, які намагалися прорватися в Покровськ, так і лишиться в лісосмузі.
Ми спостерігаємо за роботою FPV-дрона на оптоволокні. Екіпаж вилетів на ураження ворожої піхоти, яка зайшла в певну ділянку посадки, і ось він лежить, і, соответственно, пілот його знайшов і наніс ураження. Докуди дійшов, там і залишився.
Як бити аж настільки точно вчить пілотів січеславських десантників Дмитро. Під час боїв на Котлиному воїн-доброволець за півдоби роботи знищив кілька десятків росіян.
Комбат на нас виходить і каже: зараз буде рекорд, пацани. Ну і все, і ми так старалися побити той рекорд. Близько 60 за світовий день.
Після кількох поранень його забрали в штаб батальйону, аби він керував усіма пілотами, бо як ніхто вивчив тактику росіян і їхнє озброєння.
А потім вже комбат дзвонить, каже, твоя опит і практика потрібні в штабі. Все.
Нині він керує вильотом пілота, який все ж завершує спробу трьох росіян прорватись у Покровськ.
Вже димить, я думаю, вони там ще недовго вони там будуть знаходитись.
Юлія Кирієнко, Наталія Кучеренко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Прем'єрка Литви прибула до Києва. Нова очільниця литовського уряду Інга Ругінене здійснила перший закордонний візит на посаді прем'єрки саме до столиці України. Про це вона повідомила в соцмережі X, а також оприлюднила фотозустрічі з прем'єр-міністркою України Юлією Свириденко. Разом із українською колегою Ругінене вшанувала полеглих на війні українців біля стіни пам'яті на мурах Михайлівського Золотоверхого собору і подякувала всім українцям, які відстоюють спільну безпеку та спільні ідеали. Своєю чергою Юлія Свириденко подякувала Литві за відчутну підтримку і зазначила, що ця країна входить до трійки за масштабами наданої допомоги нашій державі.
Щиро ціную. З 24 лютого 2022 року обсяг допомоги вашої сягнув майже 1,8 мільярдів євро, що становить близько 2% литовського ВВП. За цим показником Литва входить в топ-3 країн світу, які підтримують Україну. І половина цієї підтримки, майже 900 мільйонів євро, спрямована саме на оборонні потреби України. Сьогодні я отримала запевнення, що Україна буде вагомим пріоритетом нового уряду Литви під керівництвом пані Інги, і Литва продовжує стояти пліч-о-пліч з Україною.
Питна вода в Одесі придатна для споживання і відповідає санітарним нормам. Про це повідомляють фахівці місцевого водоканалу. Загрози зараження немає. Після дощів, а надто після повені, є ризик забруднення стоками води.
В криницях та інших відкритих джерелах, але колодязів в Одесі немає. Містяни користуються водогоном і бюветами, там воду знезаражують, перепрошую. До того ж, жодного пошкодження систем під час підтоплення не було. Тому рекомендація споживати лише бутильовану воду, яка шириться телеграм-каналами, за словами водоканалівців, некоректна. Порада була б актуальна для жителів сільської місцевості Одещини, але там підтоплення не фіксували. Нагадаємо, страшний удар стихії Одеса пережила в останній день вересня. За добу випало понад дві місячні норми опадів, затопило десятки вулиць, підвали, цокольні поверхи, паркінги, бомбосховища. Негода забрала життя 9 людей, і ще троє травмувалися. Постраждали близько 9 сотень будинків. Наслідки стихії в Одесі долають і досі. Правоохоронці розслідують справу щодо службової недбалості, яка призвела до загибелі людей. Питна вода із-під крана. Ізраїль передав Україні сучасну систему очищення води. Обладнання встановили на території Київської обласної лікарні номер 2. Установка призначена для очищення води з будь-якого джерела в будь-яку пору року. Система забезпечує кілька ступенів фільтрації, мінералізує воду і має крани для роздачі людям. Посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський особисто спробував очищену воду. Він зазначив, що водоочисні установки передають на знак підтримки України за рішенням міністра закордонних справ Ізраїлю. Місяцем раніше така ізраїльська система запрацювала і в Уманській центральній лікарні. У планах Ізраїлю передати системи очищення води і для інших українських міст.
Незважаючи на те, що Ізраїль зараз теж знаходиться в стані війни, але ми продовжуємо допомагати Україні. І сьогодні ми додаємо до цієї допомоги цю установку, яка дасть можливість безперебійного водопостачання питної води, постачання питної води для пацієнтів лікарні.
38 дерев висадили на Херсонщині на згадку про кожну дитину, життя якої забрала війна в цьому регіоні. Загалом, за даними Офісу Генерального прокурора, з початку повномасштабного вторгнення в Україні вбито 658 дітей по всій Україні, щонайменше 2174 поранено. Гай дитячих снів – це проєкт, ініційований командою 1+1 медіа, «Сніданку» з 1+1 і ТСН, реалізується спільно з благодійними фондами та бізнесами. Ця екоініціатива має на меті не лише озеленення, а й створення живих пам'ятників. Із початку проєкту «Гай дитячих снів» в Україні з'явилося понад 2000 дерев пам'яті на Київщині, Запоріжжі, Прикарпатті, Рівненщині та в Одесі. На Херсонщині висадили райські яблуні та інші дерева, які з часом перетворяться на цілий гай і стануть живими пам'ятниками дітям, загиблим від російської агресії.
Для нього немає різниці, по кому стріляти, по дітям, по інфраструктурі, по жінкам, по похилим
Де я тут все не сипала?
людям. Тому долучайтесь всі до цієї акції по всій Україні. І це буде для нас, для херсонців, дуже потужно. І ми будемо відчувати вашу підтримку.
Терпіла заради дітей тортури і знущання. 6 років в російському полоні пробула Світлана Головань. За обвинуваченням у шпигунстві матір-одиначку окупаційна влада Донеччини заарештувала на очах її двох маленьких доньок і засудила до 10 років тюрми. Звільнити Світлану вдалося лише цього серпня, і найперше, що зробили для неї омбудсмени – зустріч і відпочинок із дітьми. Поміж ігор та прогулянок родина знайшла час і для відвертої розмови з кореспонденткою ТСН Аллою Пас.
Цих обіймів вона чекала 6 років. Ані було 11, а Софії 5, коли одного серпневого дня 6 років тому до їхнього дому в Новоазовську приїхали з обшуком. Приватну підприємицю, що займалася засолкою та копченням азовської риби, Світлану Головань обвинуватили у співпраці із ЗСУ, лише тому, що там служить чоловік її сестри.
Аня
Аня бігла за моєю машиною і плакала: «Відпустіть маму». Вона розуміла, що мама тільки була поруч і щось відбувається.
До останнього, каже жінка, думала, що це злий розіграш, навіть коли їй наділи на голову мішок і повезли до Донецька. Казали поговорити зі слідчим, а насправді
почали питати, бити, одягати пакет на голову, душить.
Почали мене допитувати, бити, одягати пакет на голову, душити. Руки зв'язували, піднімали вверх.
У меня первые мысли были, это было накануне 1 сентября, как моя Аня пойдет до школы, кто ее соберет, кто ее оденет.
Перші думки в мене були, це було напередодні 1 вересня, як моя Аня піде до школи, хто її збере, хто її одягне. Байдуже було, що зі мною далі буде.
5 місяців тортур у підвалі та ще 8 у тюрмі. Світлана вимушено зізналася у тому, чого не робила.
Меня кинули в камеру.
Мене кинули до камери метр на півтора, і я думала, що схожу з розуму, тому що я чула голос своєї дочки Ані.
Я думала, я схожу с ума, тому що я чула голос своей дочки Ані.
Ти це чуєш, і мені здавалося, що щось сталося із дітьми, і це було дуже...
Мне казалось, что что-то происходит с детьми.
Я схопилася за цю клітку і волала, що з моїми дітьми?
Схопилась за цю клітку і орала, що з моїми дітьми.
Знайшлися свідки з досить близького оточення, які підтвердили начебто шпигунську діяльність Світлани. Окупаційний суд засудив її на 10 років. Але найгірше, росіяни погрожували віддати її донечок до дитбудинку. Дивом родичі встигнули переправити їх до тоді ще підконтрольного Україні Маріуполя, а далі до Німеччини.
Щось потрібно було вирішити, мама вирішує. Все мама сама, всюди, завжди. Та я намагалась стати такою ж сильною, Не знаю, вийшло чи ні.
Світлана запевняє, у полоні ні на мить не сумнівалася, що Україна за неї бореться, і це давало сил триматись.
Проблема в тому, що найбільш складною категорією для повернення є якраз цивільні заручники. Немає міжнародного механізму, ми не можемо використовувати обмінні процеси, бо цивільних на цивільних не можна міняти. Згідно міжнародного гуманітарного права це прописано виключно для військовополонених.
Втім, за 6 років Світлану вдалося звільнити.
Коли ми в'їхали в Україну і в кожному селі
Коли ми в'їхали до України, і в кожному селі стояли люди, діти, літні люди з прапорами, вітали нас, махали нам.
стояли люди, діти,
Це було дуже...
старики, які з прапорами вітали нас, махали нам.
Ну, у мене сльози радості були всю дорогу.
Саме омбудсмени допомогли жінці якнайшвидше зустрітися з дітьми.
Я переживала за те, що я буду сильно рыдать, что вот я когда буду их обнимать, чтобы я их не спугнула своими рыданиями.
Я хвилювалася за те, що я буду сильно плакати, що от коли буду їх обіймати, щоб я не злякала своїми сльозами.
Страх был. Вони мене пам'ятали однією, 6 років пройшло, я змінилась.
Страх був. Вони мене пам'ятали однією, 6 років минуло, я змінилася.
Після полону Світлану чекає довга реабілітація у лікарні, але до того вона попросила якийсь час провести з дітьми. Усі умови для таких воз'єднань створює Буковель.
Не кожен психолог чи психологиня може працювати з подібними громадянами, які пройшли через російський полон, через російські тортури. Тому, знаючи, що є, по-перше, величезний досвід у команди, яка працює там, в Буковелі, знаючи велику кількість громадян, які там вже перебували на реабілітації, отримуючи від них позитивний фідбек, ми прийняли рішення, скажу відверто, що я сам особисто звернувся до керівництва цього закладу.
Тепер вони намагаються надолужити втрачене за 6 років полону. І якщо старша Аня планує повертатися до Німеччини, аби там вчитися, то Софія хоче лише одного.
Переїхати з Німеччини до України і жити з мамою.
Алла Пас, Сергій Осадчук, Роман Дучак, Прикарпаття, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Нобелівський тиждень офіційно розпочато. Стали відомі імена лауреатів із фізіології та медицини. Нагороду присудили за відкриття, пов'язані з імунітетом. Її отримали американці Мері Бранков та Фред Рамсдел і японець Шимон Сакагучі. Вони з'ясували, як саме працює наш імунітет, коли розпізнає та не знищує здорові тканини. Саме порушення цього механізму і призводить до автоімунних захворювань, таких як діабет першого типу, розсіяний склероз та ревматоїдний артрит. Ці відкриття дали змогу винайти потенційні способи лікування, які тепер вже проходять клінічні випробування. Вже завтра стане відомим ім'я лауреата Нобелівки з фізики, а от в п'ятницю оголосять переможця Нобелівської премії миру. Цьогоріч на неї претендують 338 кандидатів. Дональд Трамп, схоже, дуже хоче отримати цю нагороду. Тож у перший рік своєї нової каденції вдався до активної миротворчої діяльності. Утім, лідери Камбоджі, Пакистану та Ізраїлю, які і номінували його, зробили це після завершення кінцевого терміну. Таким чином, номінація Трампа, принаймні цього року, під питанням.
Микола Колєснік, заступник міністра енергетики України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго дня.
Бачите, ми починається опалювальний період, і ми починаємо бачити в медіа інформацію про те, що 300 мільйонів євро на підтримку української енергетики від Європейського інвестиційного банку, що з'являються якісь нові програми підтримки. Я вже кілька разів розповіла про зібрання G7, вони обговорювали нашу ситуацію в енергетиці, і там Міністерство енергетики теж говорило про те, що ворог робить все, щоб нас знеструмити в опалювальний сезон. Я хочу вас запитати про стан енергосистеми, але про удари росіян я вже сказала, і хочу дізнатися стан енергосистеми в плані захищеності. Четвертий рік повномасштабного вторгнення. Що на зараз ми маємо? Як ми входимо в цей холодний період?
Ну, перш за все, хочеться зазначити, що на сьогодні енергосистема контрольована, функціонує стабільно. Є регіональні питання щодо руйнувань об'єктів енергетичної інфраструктури як наслідок атак ворога. І там безпосередньо локалізовано проводяться стабілізаційні заходи для відновлення об'єктів, відновлення живлення. А в цілому енергосистема працює стабільно. Споживання електроенергії залишається, звісно, високим, враховуючи погодні умови. Тому тут ми закликаємо щодо раціонального ощадливого енергоспоживання. Кожен може допомогти енергосистемі, не вмикаючи енергоємні прилади та використовуючи їх роботу в нічний, для прикладу, час, і, зокрема, коли є двічі дешевий нічний тариф електричної енергії, але не включаючи в години пікового споживання, це ранок та, зокрема, вечір з 5 вечора, з 17 до 22. Цими вихідними ворог здійснив комбіновано ракетно-дронові атаки, які фактично націлені на енергетичні об'єкти. Щодо захисту, тут варто зауважити, що ворог атакує саме активно і досить щільно по прифронтовим регіонам, але також ми бачимо, що комбіновані атаки відбулись і по всій території України. І для того, щоб протидіяти, ми формуємо аварійно-ремонтні запаси основного обладнання для швидкого відновлення. Постійно модернізується, звісно, пасивний захист і фізичний захист, оскільки ворог оновлює те озброєння, яке застосовує під час оцих комбінованих атак застосуванням ракет, балістичних ракет, БПЛА, які постійно також модернізуються. Відповідно, нарощення сил та засобів, підтримка фізичного захисту є вкрай важливою і постійно знаходиться у моніторингу центральних органів влади, міністерств, місцевих органів влади. Також хочеться зауважити, що на сьогодні енергетики там, де ситуація дозволяє, де відбулися обстріли, працюють зразу ж для того, щоб стабілізувати енергосистему, стабілізувати всі заходи, виконати ремонтні роботи. Тому Підтримуйте енергетиків, і саме ощадливе споживання є тим, де ми можемо допомогти їм вчасно виконати всі необхідні ремонтні роботи.
Я дещо модифікую своє питання. На зараз оперативно ліквідовуються наслідки атак по об'єктах енергетичної інфраструктури, до яких вдалися росіяни. Тривають відновлювальні роботи. Це теж оперативна робота. Ви сказали, кожен може допомогти системі, не вмикаючи приладів. По суті, ви закликали мерзнути. Це нормально, нам не звикати мерзнути в період таких атак. Але питання: за 4 роки ми не раз чули від Міністерства енергетики, що захисні споруди розробляються. На скільки відсотків від того, що було заплановано в 2022 році, реалізовані плани по захисту трансформаторів, підстанцій на зараз, на жовтень 2025 року? Наскільки, от в відсотках хоча б скажіть, хай не по регіонах, наскільки захищена система енергетична Чернігівщині? Очевидно було, і це казали військові, що ворог буде розбивати, ворог буде атакувати, да, прифронтові, прикордонні райони.
Дякую за запитання. Хочеться тут зазначити, перше, що раціональне і ефективне споживання – це не включати, для прикладу, електричні чайники, це не включати праску, це побутові прилади, які несуть навантаження на енергосистему. І використання цього можливе в не години пікового навантаження, а в, для прикладу, нічну пору. І це не пов'язано, звісно, ні в якому випадку щодо температурних режимів в приміщеннях, жилих приміщеннях. Друге, що варто тут зауважити, що фізичний захист, він виконується, модернізується. Маємо розуміти, що, для прикладу, сформований фізичний захист на об'єкті, він пошкоджується після кожної атаки, а відповідно його постійно потрібно відновлювати. І енергетичні об'єкти на сьогодні всі захищені різними рівнями захисту, в залежності від типології об'єктів, і постійно відбувається нарощення цього захисту, оскільки, для прикладу, ті дрони і БПЛА, які використовували ще там півроку назад, вони вже модернізовані ворогом, а відповідно і в нашому випадку в прифронтових територіях та по всій Україні необхідно фізичний захист модернізувати у відповідності до тих викликів, які формує ворог, а відповідно сформувати додатково певні технічні заходи, публічно не будемо казати, але це додатково заходи захисту об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. І ця робота триває постійно, до неї залучені постійно як енергетичні компанії, так і місцеві органи влади, центральні органи влади. Для прикладу, урядом прийнято рішення щодо виділення додаткових коштів для прифронтових областей щодо нарощення захисту по розподільчим трансформаторам місцевим, та і активно триває робота щодо нарощення захисту по таким типам об'єктів. Тому це уряд приділяє максимально уваги для того, щоб своєчасно і додатково наростити фізичний захист по типології таких об'єктів.
Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому зв'язку. Запевнив нас, що швидко ліквідовують.